Давай дізнаємось, який в тебе рівень німецької. Відповідай якомога швидше. Перше слово працювати. Arbeiten. Друге слово лист. Der Brief. Третє слово розмова. Das Gespräch. Тепер рівень B два. Означати. Bedeuten. Передостанній рівень різниця. Der Unterschied. Ну і останній рівень, рівень справжнього німця, протиріччя. Наприклад, в математиці. Der Widerspruch. Пиши в коментах, скільки ти вгадав правильно.